Я так розумію, по цим Кулінічам минулого тижня я звернувся із інформаційним запитом. Кулиничі вже давно діють. Це підприємство, це фірма колишнього там співвласник прем'єр-міністра Азарова. Отримували прибутки і так далі. Розміщуються без будь-яких документів, я так розумію. Бо як я відвідую сесії, питання щодо оренди земельних ділянок, які є в Бучі, під ці малі архітектурні форми, у них немає. Буча втрачає, ну, вірніше, не то, що втрачає, а втратила вже скільки коштів, я не знаю. Відповідь отримаю, я так розумію.
Пропозицію, Ігор Степанович, скажіть, будь ласка.
Питання щодо надання земельних ділянок надає рада. І рада повинна розглядати це питання. А встановлення малих архітектурних форм уже в подальшому, це після рішення ради. Нададуть земельну ділянку, тоді будуть розміщувати. А в даному випадку я вважаю, що виконавчий комітет повинен прийняти рішення демонтувати і ці малі архітектурні форми, це перше питання. А друге питання – зобов'язати, хто там є власник цих малих архітектурних форм, сплатити недоотримані кошти до міського бюджету за оренду, ну і можливо там, я не знаю, там, де вони зареєстровані, можливо, і інші там кошти до місцевого бюджету.
А що вони не платять, так?
От і все.
Що, вони оренду не платять?
Згідно порядку ми даємо тільки ми виконавчий комітет погодження, і ми прописуємо пунктом в рішенні виконавчого комітету, щоб товариство Кегичівське звернулося до Бучанської міської ради для оформлення вирішення питання землекористування. Вони після погодження йдуть на сесію для оформлення заключення договору сервітуту.
Ігор Степанович, це не надання території, це
Я розумію,
Це порядок, згідно
погодження між архітектури, так?
погоджуюсь, але ви не дуріть людей.
порядку.
Не кричіть, будь ласка.
Ці об'єкти стоять і торгують уже давно, вже декілька років, а не то, що вони звернулися, щоб...
Ігор Степанович, ніхто нікого не дурить і ну неправильно дурити. Правильно буде сказати, приводимо у відповідність ту ситуацію, яка сьогодні склалася.
Ну як виходить? Да в Києві вже зносити треба це все. Ну ви одним даєте дозволи, а других ні.
Ігор Степанович, даємо погодження, вірніше виносимо зараз на розгляд членів виконкому
Підприємство...
Ну, воно ж як соціальне питання.
Якщо вони за рік не заплатили ні гривні місту, то не погоджують.
питання про погодження розташування.
А чому не платиться оренда?
Хай вирішать фінансове питання, тоді погоджують.
Ви у всіх, хто надається, хто продовжує договори оренди, так, ви спочатку запитуєте, а чи погашена заборгованість по орендній платі, чи є борги, чи ні. В даному випадку тут навіть це не розглядається. Я кажу, вони торгують, вони здійснюють діяльність.
А це не було як соціальний проєкт?
Через
Ні, правильно кажете, з самого початку це так і подавалося в свій час. Подавалися як соціальні проекти, які безпосередньо мали малозабезпечені верстви населення, мали забезпечити продуктами харчування по самим найнижчим цінам. Чи виконало воно цю задачу соціального проекту, чи не виконало, це треба дати відповідь.
Треба розібратися.
Ну, люди, Азаров давно вже поїхав за кордоном, його у розшуку це все. А ви будете допомагати фінансувати їхню сім'ю. Ви що?
Та не кричіть ви дуже. Давайте хоч знаємо, може він вже спродав давним-давно такі речі.
Та яка різниця? Ну спроба.
Відмовити до вивчення питання. Я підтримую.
Я підтримую.
Да, і чи вона виконала ту функцію, яка пропонувала.
І вивчить, і
Як соціальний проект.
Давайте, я пропоную на наступний виконком запросимо представників. Правильно?
Давайте, да.
А вони будуть отримувати
Вони дадуть інформацію, що вони робили на
Вони знову стояти ті а оплати їм не буде, тому що у них не буде заключений договір.
Так а вони зараз працюють ще?
Звісно.
Стоять на вокзалі.
Категорично відмовити
Ні, в даному випадку, якщо вони стоять незаконно, то відділ благоустрою повинен робити їм припис. Ну, тобто, і згідно штрафних санкцій вони повинні оплатити до...
Та ні, ми приймали це рішення.
Чекайте, а вони стоять? Там же щось було колись.
Ми приймали рішення про встановлення.
Да.
Так я ж до чого і веду. Якщо ми приймали рішення,
Але ж, да, а чи воно
Олександр Петрович, я так думаю, може дати відповідь на це все питання.
І в них було погодження, і ще якась умова там приведення.
Відповідь же ж мені готується якась там на підписи у вас.
Ну, якщо воно лежить у мене на підписі, то воно лежить.
А, ви не читали?
Це справа, що ми
А якщо її немає, ми можемо зараз піднятися і подивитися.
Ну, просто службу.
Якби я її підписав, то я би дав відповідь.
Понятно, я би тоді прочитав би.
Не погоджуємо, бо потрібно.
Просто служби якось будуть діяти.
Ні, тут просто смішно виходить. Спитайте у Валентини Григорівни. Я просто
Просто вийшло так, що на 14:00 запросили в прокуратуру земельний відділ, архітектора, юриста і мене.
Ні, я не...
Що Валентина Григорівна може
Якби зараз були фахівці, ми б надали відповідь до кінця.
Але відповідь я повинен був вчора отримати.
Відповідь може лежати в мене, я ж кажу, я з прокуратури зразу сюди, не піднімався в кабінет. Зараз після виконкому можемо піднятися і зразу
Так що по цьому питанню?
перерахувати.
Я пропоную, давайте відкладемо на довивчення і запросимо на наступний виконком представників даного підприємства.
Підтримуємо сім'ю чи ні?
Шановні колеги, приймається? Приймається. Питання знімаємо. Є пропозиція запросити на наступне засідання виконавчого комітету представників і заслухати їх.
Кулиничі.
Не тільки працівників,
Але до цього
Ну, працівник власників.
а і фінансовий відділ.
Я тільки хотіла сказати, підготувати питання належним чином, бо прийде архітектура, вони там нічого не знають. Хоча вони давали.
А вони будуть працювати зараз чи ні?
Хай же ж підготують все.
Вони працюють.
Ну, я розумію. Так оце ще
Ну, рішення не було,
Треба, а у вас є первоначальне рішення? На якій підставі
Історія, архів цієї справи є у вас?
Рішення в них було в 2012 році, 6 місяця, дозвіл на розташування.
Ну, так а що
Там був пункт звернутися до Бучанської міської ради для вирішення питання землекористування. Питання землекористування не вирішено. Вони звернулися до нас отримати документи, термін дії рішення закінчився, через те вони ще не можуть. Да, повторно.
Можна ще?
Перший шаг це
От, дивіться, я нічого нікого не підбурюю, нічого нікому не буду і казати навіть. Але вже в Бучі були випадки, коли ігрові автомати працювали, вони не повинні були працювати. Прийшли хлопці, взяли і розбили це все. В Києві йде процедура зносу таких всіх кулінічів, це все. В мене таке питання тоді до працівника відділу архітектури. Скажіть, будь ласка, хто буде нести тоді відповідальність, якщо якісь хлопці, бо ну, під міліцію вже ж кидали там бутилки, да, прийдуть і самі знесуть ці незаконно встановлений об'єкт. Хто буде нести відповідальність за це?
Перехрестися, щоб цього не було.
Ні, я взагалі,
Тепер.